Ти як? Ми з твоїм батьком вирішили, що більше не тобі ні копійки. Насправді я дзвоню тобі, бо mm. я одружуюся, мамо. Говорила з Бенуа по телефону. Що, мабуть, гроші знову просив? Він одружується. Маю пропозицію. Щось смаженим пахне. Йде підстава. Ні, ніякої підстави. Моя родина має повірити, що ти моя наречена. Відпочиваємо готелі, усе оплачено. І якщо все вдасться, мама запропонує мені гроші на весілля. Секс буде? Ні, цього не треба. Спокуха, <звукного концерна> все нормує. Треба вийти мені зле. Куди вийти? Я хочу вийти! Мадам, прошу вас, Мене Зустрічаю сина, він прилітає із нареченою моделью. Uh. О, Мамо! Привіт! Тубана психопатка. Ого, халупа яка! Годі вже жарти декор. Наразі справи не дуже. Ти маєш вразити їх за вечерею. Елегантність та вишуканість. Це що за чагарник? Що? Сосо, вибачте, але треба щось робити із цим вінтажним жмуттям. Фіона mm. Отже, ти модель. Фіона демонструє руки. Oh. бачите оцю? Вона застрахована на сотні тисяч євро. Сотні тисяч євро? Серйозно? Це правда. Наприклад, це п'ятдесят тисяч. А так, уже сто тисяч. Я знаю. <ріст> Будь моєю нареченою. <ріст> що сталося з мамою? Ти сказав з нею подружитися, я це й зробила. Але ж не таким чином. Зубісяся, сказав би. Сказав, що не чіпай маму ну, піпку. У кіно з 9 січня.